Стимули – це м, різні речі, які стимулюють і фантазію, уяву нашу сексуальну. Це може бути якісь наші особисті установки. І от якщо у людини вони є, це теж покращує її активність. А, ну, деякі люди, наприклад, дійсно весь час десь думають про секс. Бо, наприклад, якщо я активний любовник, чи а, я приваблива, мене хочуть, то значить я класна, тобто це падає в їх самооцінку. І от ця установка, вона начебто повністю налаштовує, кожен день налаштовує те, щоб подумати про секс. А, а є...
Але у партнерки і у партнера може не бути такого стимулу.
Може не бути такого стимулу. Тому і відбувається, що один партнер, наприклад, він а, і фізіологічно більш активний, а, і у нього є якісь свої там установки бачення і така направленість на сексуальність, да, а у іншого, наприклад, ні. І тому здається, що той партнер, він просто менш активний, йому нічого не хочеться. При цьому, коли ці пари приходять в терапію і згадують початок відносин, то той партнер, який начебто хоче менше, каже, ну, спочатку все хотів, тому що була автоматична стимуляція. Тому треба дуже важливо дослідити свої стимули, що, що може вам допомагати.